Дивна кіша знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях.
Дорогі наші учасники 10-го міжнародного молодіжного гончарського фестивалю, ось і добігає він уже кінця. Останні хвилини, які поставлять крапку черговій надвеличній мистецькій події міжнародного масштабу.
Дійсно, Опішне — це з давніх давен є, всі це визнали, всі це розуміють, це центр українського гончарства, це славетна столиця українського гончарства. Мені дуже приємно бути на таких заходах, от на цьому фестивалі я неодноразово допомагаю, тому що я вважаю, що такі речі, як любов до рідного краю, як патріотизм, якраз вони виховуються у таких закладах культури, закладах освіти і от на таких фестивалях.
Від імені виконавчої влади району та від себе особисто щиро вітаю вас з цим прекрасним святом. Багато говорити не будемо, приєднуємося до побажань. Хочу сказати, що колегіум мистецтв – це дійсно гордість нашого району. Дякуємо щиро організаторам, учасникам, всім, хто прийняв участь у організації 10-го фестивалю гончарства.
I really happy, and I just want to say these young people who are working for art, master art, so I'm missing them too much.
Я дуже їм завдячую, всім цим людям, з якими я познайомилася і була тут.
Today is closing ceremony, so they are going back. I'm feeling very little bit, you know, feeling little bad to missing them.
Я почуваю себе сьогодні не дуже приємно, тому що я повинна повертатися.
They are so sweet. They gave me lots of love, and all the staff always smiling and making me very happy to be here.
Я також дуже щаслива, тому що знаходжуся серед таких дуже приємних людей.
І ви знаєте, оця церемонія нагородження переможців гончарських фестивалей кожного року впродовж 10 років відбувається майже однаково. Однаково ми говоримо, славимо гончарство. І оці мантри про гончарство вже перетворюються в своєрідну віру, молитву про наше одвічне ремесло, про те, завдяки чому ми тут всі збираємося, заради чого, у чому ми бачимо майбутнє України. Гончарство Загальновідомо, це одна з найбільших етнічних ознак того чи іншого народу. Це особливо важливий чинник у збереженні національної ідентичності кожного народу світу. То ми особливо в цьому куточку України плекаємо оце феноменальне явище, щоб Україна і надалі залишалася самобутньою, неповторною і єдиною в колі світових народів, яка самовіддано сповідує гончарські традиції.
Мета нашого міжнародного, кожного міжнародного фестивалю для того, щоб ви підготувалися до і конкурсів і в нашій країні, і в конкурсах різних за межами нашої країни, щоб ви знали, як спілкуватися. І цей досвід, який ви отримаєте тут в Опішньому, він вам допоможе брати найвищі премії в різних країнах. Тому я вітаю вас і поздоровляю кожного із вас, бо те, що ви були тут в Опішньому, це вже є нагорода для всіх. І для нас, тих, хто робили цей фестиваль, і для кожного із вас. Я хочу побажати нам всім мирного неба і гармонії нашої творчості. Дякую.
Сама відповідальна мить. Мить, до якої ми інтригуюче підводили вас весь цей час. Гран-прі. І я зараз запрошую до слова Олеся Миколайовича Пошивайла.
Учасники фестивалю, ви хочете гран-прі? На вашу думку, хто заслуговує на гран-прі? Кому б ви хотіли вручити цю найвищу нагороду?
Грузія!
Хто?
Грузія!
Грузія, В'єтнам, ще кому? Нікополь, ще хто хоче? Опішне! Краснокутськ! Хто вгадає? Поки що ніхто не вгадав. Хто? Харків! Ще хто? Суми, Кременчук!
Полтава!
Полтава! Молдова! Шановне товариство, я зрозумів, що ми гран-прі поділимо сьогодні на всіх порівну. Це буде така манюсінька частинка з усіх тих нагород. А насправді один із вас Це буде зірка першої величини 10-го міжнародного молодіжного гончарського фестивалю, який отримає дуже багато нагород. Стільки нагород жоден володар гран-прі ще не отримував. Це дуже, я б сказав, смачна робота. Це робота невелика, але вона дуже монументальна. Це робота гончарська, але гончарство поєднується з іншими матеріалами. Це робота, яку б Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному хотів би мати в своїй колекції, але зрозуміло, що колегіум її не віддасть. І тому ми просимо володаря Гран-прі приїхати до музею для того, щоб виконати цю роботу в більшому, в монументальному вигляді і поставити цю роботу перед входом до музею-заповідника. Отож, за одностайним рішенням членів журі, володарем Гран-прі 10-го міжнародного молодіжного гончарського фестивалю визнано хто? Пасинок В'ячеслав, Харків!
В'ячеслав отримує грошову винагороду від нашого народного депутата Кулініча Олега Івановича. Він отримує грошову винагороду від президентського фонду Леоніда Даниловича Кучми. Він отримує шикарну унікальну книгу «Опішнянська мальована миска» від Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному. Він отримує почесну грамоту Полтавської обласної ради за вагомий особистий внесок у збереження і популяризації кращих традицій національного гончарного мистецтва та здобуту перемогу в 10-му міжнародному молодіжному гончарському фестивалі за конкурсний твір «Симбіоз». До цієї грамоти додається пам'ятна відзнака. От така ось відзнака, але це ще не все. До цієї ж грамоти.
Я даже не знаю, что сказать. Я, ну как, не готовился к такому. Я, честно, не ожидал, что что-то будет. Я сюда приехал, мне было интересно работать с керамикой, интересно было общаться с людьми. Многие знакомства завел здесь, особенно с грузинами. Тоже интересная их культура была. Конечно, хочется и дальше продолжить работать, заниматься творчеством.
И хочется сказать, что самое главное, нужно не сдаваться, а идти к цели. Если ты что-то задумал и хочешь воплотить это в жизнь, просто делай, не смотри на других людей, делай то, что ты чувствуешь, как ты это понимаешь, так и нужно делать. Еще очень хочу поблагодарить Бога за то, что Он помог мне в этом. Слава Богу. И спасибо вам всем. Большое спасибо Опошне, коллегиуму, всем, кто был и поддерживал здесь. Вот. Слава Україні!
Часу, тієї миті, якою ми зараз називаємо церемонію закриття 10-го міжнародного молодіжного гончарського фестивалю. Тож я прошу вас, будь ласка, не розходимося. Церемонія триває ще декілька хвилин.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.